Ну, от як то той писар може викласти усяке діло на оцій от видумці? Вже я скільки разів придивлявся, ніяк нічого не второпав. Оце, каже, 70 копійок. А оце, каже, руб 10. А оце 9, 10, 5. І наговори, наговори такого грошей, що, здається, й тиждень би не перелічив. Отже він цок сюди, цок туди. Цок, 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 і носа не вспієш висякати, як він вже все й полічив. Що то воно, подумаєш? Наука! А до всякого діла добирає способу. Чи загляне сьогодні хто-небудь в розправу? Його, мабуть, вчено десь не близько. Він каже, що він десь аж з-під Чигирина, а я так думаю, він і за Чигирином бував. Та то ж така голова, що хто вже і зна, де вже єсть розумніша. От у кого не спитай, весь мир каже, що з такою головою можна до станового доступить. А я так думаю, що він і перед справником не здригне. Ой. А як почне розказувати, де він тільки не бував і чого він тільки не видав, то так аж рота роззявиш. Англичана він тобі бачив. В Києві бував двічі. За морем океаном, де живуть песиголовці, туди його носило. Бував і в тих землях, де свині більше од нашого вола. То, звісно, як людина бувала, тобі розкаже. Так весь світ побачиш перед очима, як на долоні. Он як я, так далі Єлисавету й не бував. Та мені здається, що за тим Єлисаветом вже й недалеко й кінець світу. Ану. <coughs> Ой. Чи висчитав, скільки мені зосталось день до года отут от служить? Скільки ж у году день? Чи буде з 200, чи, мабуть, ні?
А оце нехай буде від Водохреща до Пущення. Оце від Пущення до Великодня. Оце до Зелених свят. А оце до Покрови. Та що воно? Воно нічого не показує. Ні, мабуть, якщо не піп, то не микайся і в ризи. Ой. Хату підмести або що. Нудна оця робота сидіти в розправі цілісінький рік. Ще загляне хто-небудь сьогодні в розправу. Ще у досвіта якийсь чоловік привіз бумагу від посередника. Іди, каже, пошукай писаря. Або сам розпишись. Добре тобі казати, розпишись. І отже, здається, і невелика штука повести пером по бумазі, а ти мені хоч пальці повідрубуй, не напишу. Вже скільки разів націлявся написати, украду це шматок паперу у писаря, та й почну виводить пером по бумазі. Ну, здається, так само, як і писар. І перо вмочу в чорнило, і налагодюсь якраз так, і чирк, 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 чирк. А воно чорт батька зна, що у мене виходить. Чорт батька зна що.